Сьомий день інктоберу. Як ви вже могли помітити по даті виходу відео та даті малюнку, який я малюю, малювати його не встигала. Кажу в минулому часі, тому що я його вже закинула. Це сьомий малюнок, а зупинилась я на восьмому. Ті, хто підписаний на мій інстаграм, вже бачили усі картинки. Говорячи чесно, я дуже переоцінила себе і дуже недооцінила для себе інктобер та саму концепцію малювання щодня. Моя задумка полягала в тому, щоб розповісти певну історію, але чим ближче до цього я була, тим більше мені не підходили надані теми. Але загалом, навіть за ці 8 днів, якщо чесно, я дуже втомилась. Можливо, неможливо, а точно, мені слід було підготувати заздалегідь, приготувати скетч або хоча б більш свідомо оцінити усі наявні теми. Але, я цього вже не зробила. Ок так. Можливо, наступного року в мене все вийде. Можливо. Я не засмучена тим, що в мене не вийшло те, що я хотіла, але я рада взагалі, що прийняла участь, так би мовити, дитячий гештальт закритий. І досвід з пір'євою ручкою виявився доволі приємним та цікавим, як на мене. Якщо ж говорити про саму історію, що я хотіла розповісти, то це мала бути розповідь про двох дівчат, двох подруг, що живуть у світі постапокаліпсису, які вибрались за межі свого цивілізованого світу. Але одна з дівчат, а саме Ліна, виявилась би не просто людиною, я б навіть сказала, не людиною. Вона не була чимось конкретним в моїй задумці, але вона могла видозмінювати своє тіло та його властивості, спираючись на вже наявних живих істот. На малюнку за четвертий день я дуже слабко намагалася натякнути на її здібності тим, що вона копіювала очі тих маленьких ящерок. Я справді не знаю, як вони називаються, але я буду їх так називати. Я побачила їх в Пінтересті. Боже, які вони милі! Я б хотіла дуже сильно собі одну таку. Протягом їхньої подорожі дивність Ліни стала б дедалі очевиднішою, тож Аргіні довелось би дізнатись, хто така її подруга, і вирішити, <laughs> приймає вона її чи, трошки не зовсім. Цілком досвід доволі прикольний. Мені, я б сказала, навіть дуже сподобалося, але дійсно дуже втомлює. Особливо зараз, коли в мене в коледжі купа контрольних, лабораторних та інших робіт, і це, напряжно. Деякі ілюстрації я вважаю абсолютно чарівними, а деякі, навпаки, зовсім ні. Можете мені написати по них свою думку в коментарях. Я вставлю їх на відео, щоб тим, хто не хоче йти в Інстаграм, могли просто подивитись їх тут. Що ще хочу зазначити? Мені дуже сподобалось малювати дівчат. Я попрацювала ще з цими персонажками та їх історією, але, скоріш за все, лише в далекому майбутньому.
Далекому, тому що до закінчення, давайте будемо чесними, до початку мого коміксу, над яким я зараз працюю, ще як до Києва рачки. Самим же інктобером я хотіла повернути свій запал та інтерес до малювання, бо я весь час лише або малюю, або перемальовую свій комікс. Позбавте мене перфекціонізму, будь ласка. До речі, щодо каналу. Я не збираюсь його поки що закидувати, поки що, і принаймні не на рік, як це я зробила останнього разу. Я зараз хочу знімати спідпейнти, розповідати щось про себе, малюнки та своє навчання. Кому цікаво, підписуйтеся, кому цікавий комікс та його підтримка, ласкаво прошу в Телеграм, посилання в описі. З 1 листопада я знову почну його активно вести. На останок же я хочу подякувати всім, хто дивився минуле відео, хто лайкав, хто писав коментарі. Я дуже вдячна, це було дуже приємно, особливо враховуючи мою таку довгу відсутність на ютубі. Я думала, моє відео збере рівно 0 переглядів, 0 лайків, 0 коментарів, але я приємно здивована. Ще раз усім дякую і до наступного відео!